Добрий день. Подружжя Присцилла Чан і Марк Цукерберг оголосили, що після закінчення наступного навчального року, ну тобто в 2026 році, вони зупиняють фінансування приватної школи в містечку Східний Пало-Альто в Каліфорнії. Сама ідея цієї приватної школи була доволі шляхетною. Справа в тому, що це містечко знаходиться поряд з Силіконовою долиною, проте, на відміну від заможніх мешканців Пало-Альто, в східному Пало-Альто живуть то, що називається неблагополучні родини. І саме для них Присцилла Чан, яка є професійним педіатром, запропонувала зробити такий благодійний проєкт, побудувати приватну школу, де вони будуть безкоштовно вчитися, де буде медичний догляд, де будуть консультації по їх розвитку тощо. І багато в чому цей проєкт їй вдалося втілити в життя. Проте були і деякі складні моменти. Наприклад, за ті 9 років, що існувала ця школа, вона почала працювати в 2016 році, змінилося принаймні два директори цієї школи. Крім того, на відміну від багатьох чартерних шкіл, де існують свої статути, проте все ж таки намагаються дотримуватись державної програми, в цій школі не використовували стандартні навчальні програми, намагалися робити свої. І, ну, принаймні, один із експериментів був доволі цікавий. Це використання того, що, ну, називали мовним крокоміром. Тобто спеціальний пристрій, ну, типу диктофону, який записував розмови учнів і учителів, учнів на перемінах, аналізував їх і давав поради, як правильно використовувати такі, ну, лінгвістичні конструкції. І це дійсно покращувало ну, мовну практику і вміння говорити учнів цієї школи. Ну, треба врахувати, що в цьому містечку, ну і відповідно в цій школі, 90% учнів це були представники так званих меншин, ну, переважно латиноамериканці, а також чорні, вихідці з островів Тихого океану тощо.
І от така от школа йшла. Щоправда, коли кілька років тому державна комісія перевіряла рівень підготовки, то зіткнулася з тим, що дійсно школа не використовує науково обґрунтовані методи навчання, і це рано чи пізно, ну, не призведе до потрібних результатів. От так от існувала ця школа, був, як я вже сказав, цікавий експеримент, хоча і, скажімо так, нецілісний, трошки хаотичний. Таким от своєрідним двигуном, мотором цього експерименту була подруга Присцилли Чан Мередіт Лю. Проте, коли вона несподівано померла, то Присцилла почала втрачати інтерес до цієї школи. І от схоже, що інтерес її остаточно згас, і її зацікавленість перемикнулась на якісь інші проекти. Щоправда, як ми бачимо, поступили достатньо шляхетно, тобто оголосили про те, що буде припинено фінансування навіть ще до початку навчального року наступного. І вже оголошено, що по закінченні от наступного навчального року всім учням буде виплачена сума там від 1 тисячі до 10 тисяч доларів, залежно від їх віку, для того, щоб вони могли продовжувати навчання в інших школах. Які треба зробити висновки з цього експерименту? Самий перший – це для потенційних меценатів. Як казав один із персонажів Сент-Екзюпері, ви тепер відповідальні за тих, кого привчили. Школу, коли цю відкрили, паралельно з цим перестала існувати державна початкова школа, і таким чином, ну от сталася ситуація, що цей шкільний округ вже не витрачав гроші на початкову школу державну, а користувався тим, що в цьому окрузі з'явилася приватна безкоштовна школа. Ну і тепер і шкільному округу, і батькам тих учнів, які тут вчилися, необхідно буде перебудовувати своє життя, знаходити інший варіант, як продовжити освіту своїх дітей. Ну а для подібних проєктів треба ну, такий зробити висновок, що для всіх довготривалих освітніх, мистецьких, наукових тощо проєктів не можна орієнтуватися тільки на одного мецената, бо один меценат в будь-який момент може зупинити фінансування, і тоді весь проект просто закриється. Вот саме такий висновок і треба зробити з цієї ситуації. І, як я вже сказав, висновок потрібно зробити і потенційним меценатам, і потенційним отримувачам меценатської допомоги. На все добре.